Вулиця генерала Пухова може змінити ім'я і називатися Володимира Коваленка, відомого чернігівського археолога, який зробив величезний внесок у розвиток української археології, обстежив понад п'ятсот археологічних пам'яток Чернігівщини. Керував експедиціями у Новгород-Сіверському, Батурині, Шестовиці, Любечі. Про це йдеться в пояснювальній записці до проєкту рішення про перейменування вулиць і провулків, винесених на найближчу сесію міської ради. Загалом у списку їх тридцять вулиць та п'ять провулків. Робиться це на виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Обов'язковому перейменуванню підлягають топоніми, які глорифікують, увічнюють, пропагують або містять символіку російської імперської політики, а також держави-терориста, держави-агресора або її визначні, пам'ятні, історичні та культурні місця, населені пункти, дати, події тощо. Ще навесні дві тисячі двадцять другого, коли росіян відігнали від Чернігова, у місті створили робочу групу з перейменування. Вже змінили свої назви з російських чи радянських на українські сімдесят п'ять вулиць та двадцять шість провулків у місті Героїв. Зараз вулицю Доценка пропонують перейменувати на Соборності, академіка Павлова на Тролейбусну, оскільки тут розміщене тролейбусне депо. Вулиця Малиновського може носити назву гетьмана Івана Виговського, а Олександра Молодшого – оборонців Чернігова. Вулицю сімдесят сьомої гвардійської дивізії планують приєднати до проспекту Левка Лук'яненка. Відомо, що військовослужбовці реформованих батальйонів цього підрозділу Р Ф отримували численні державні нагороди за мужність та героїзм кривавих чеченських війн та операцій, що фактично спаплюжило всі заслуги дивізії в період Другої світової війни. Така назва вулиці прославляє військові формування країни-агресора, що зараз веде війну проти українського народу, йдеться в пояснювальній записці. Детальніше з проєктом рішення і обґрунтуванням перейменувань можна ознайомитися на сайті муніципалітету.